Добрий день. Що у вас сталося?
Та от щось шукають.
Що шукаєте?
Шукають щось.
Прошу?
Шов якийсь знайшли.
Що знайшли?
Шов.
Що, з чого?
Що вона зварена.
Що вона зварена?
Алло.
Добрий день. Щось хотіли спитатися?
Зупиняють всіх підряд, а мене почепилися, то воно не можна було.
А ви щось знаєте?
Так.
Що ви знаєте?
А що ви знаєте?
Знайшли якийсь шовчик варений і щось його все.
Що ви підняли людині капот? Що ви там шукаєте?
В інспектора є повноцінні права перевірити номера агрегатів.
А де свідки?
Які свідки?
Чого ви залізли людині під капот?
Ну так.
Ви знаєте, що без свідків ви не маєте право залазити людині під капот? Може, ви ще до хати до нього зайдете, подивитеся?
До хати, коли.
До хати ми не маємо права заходити, а звірити номерні агрегати.
Прошу? Посвідчення, будь ласка, покажіть ваше.
Хто ви такі є? Хто ви такі є? Хто ви такі є? Хто ви такі є? Волені?
Тобто ви щось тут шукаєте, так?
Так. Так.
Ви приїхали звідки? Зі Львова шукати в людини щось тут, так?
Зі Львова, так. Так. Зі Львова є розпорядження, у нас офіційний
А як думаєш, до Василя ББК?
На оцей автомобіль, саме на цей автомобіль.
папір, що ми тут маємо працювати. Ні, взагалі на відпрацювання району.
Чому ви без свідків відкрили людині капот?
Свідки для цього не потрібні.
Прошу, не потрібні.
Ми обшук не проводимо, так.
А що ви проводите зараз?
Огляд автомобіля, так.
Огляд проводиться поверхневий.
Звіряємо номера агрегатів ми звіряємо, шановні, згідно правил дорожнього руху.
На що ви йому дали, щоб він заглянув і під капот вам заглядав?
Не заважайте, будь ласка, працювати, шановні.
Та то вони хочуть просто
Иди отсюда, мальчик, не мешай.
розвести. Зараз
Та?
Так.
я номера машини вже дам, будуть.
А ви працюєте?
Так, ми працюємо.
Ви, напевно, служите. Ну то і виконуйте свої обов'язки так, як має бути.
Так, я виконую свою, а ви свою виконуєте?
Виконую.
Я виконую свою, абсолютно.
Так.
Ніхто претензій до мене не має.
Як ви, чого ви людині залізли під капот?
Водій не має претензій, а ви які претензії до мене пред'являєте? Не розумію.
Бо я маю право пред'являти претензії. Вам не подобається щось?
А я вам теж пред'являю претензії.
Ну давайте.
Що ви мені пред'являєте претензії тут?
Що ви залізли людині? Я буду свідком, що ви залізли людини.
Я не заліз, я попросив, він відкрив сам, шановний. Якщо ви з чимось не згідні, спитайтеся в нього. Ніхто його не заставляв, він абсолютно сам відкрив і дав звірити номера агрегатів.
Покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки.
Як пише в правилах дорожнього руху, більше нічого не відкрив.
І ще що він вам відкрив? Гроші він вам не предлагав ніякі? Ні?
Абсолютно, ні.
Жаль, правда?
Абсолютно не жаль.
Шкода.
Не всі такі, як ви, не всі такі, як ви, не всі такі, як ви, думають, що тільки за гроші.
Дев'ятка теж потребує, так?
Не знаю, десь питайтеся там інспекторів.
Ви Місце концентрації ДТП, значить, оце так стоять от люди, блін. Приїхали попастись. Я знімаю. Значить, одна машина стоїть з порушенням, блін. 1073. А вже мигалки включили, та вже пізно включати проблискові маячки, тому що вони у вас не були вімкнені. Ви стояли з порушенням, це теж.
Невідомі люди в формі. Представляються Державтоінспекцією. Невідомо, де працюють, невідомі люди в формі. На автомобілях Державтоінспекції. Представлятись відмовляються.
У мене до них претензій нема взагалі ніяких.
Ну то сідайте, можете їхати.
Що ви з того зрозуміли?
Покажи.
Тебе вже відпустили?
Ну, в мене претензій до них нема. Вони перевірили.
Документи в тебе, тобі документи віддали чи ні?
Документи я зараз заберу. Тому що в мене все нормально.
Для чого ти документи в руки даєш?
Зазніміть то право дорожнього руху, зазніміть.
Вони мають право взяти.
Що ми маємо право перевірити?
Бір офіційний розпорядження.
У вас є орієнтування на Мерседес цей, що ви маєте і провіряти номер кузова? У вас є підозра, що...
Шановний, ви думаєте, що таких мерседесів немає вогонь?
Ні, я думаю, що нема. То я так собі думаю.
Так? А я думаю, що ви злочинець, то що тут такого?
Ну от, бачите, давайте так думати.
А чого ви так думаєте? Ви конкретні факти мені пред'явіть, що я є хабарник.
Ну ви пред'явіть конкретні факти, що ця людина, блін, має перероблені кузова чи перебиті номера.
Мого ще поки що ніхто ні в чому не звинувачує, тільки перевіряє.
Нема питань.
Алло.
Підтягуйте руку. Злочинці з'явилися.
Тут напад на працівника міліції.
Так. Напад.
Вон виходить з камерами, не знаю, що за
Ще раз. Прошу, прапорщик, що ви там, прапорщик, кажете, напад на вас якийсь скоєний?
Громадяни України знімають працівників міліції.
А, зараз буде напад.
Напад зараз буде?
Заберіть камеру, шановний, я теж вас камеру зазнімлю.
Бо що? Та знімайте, блін.
Щоб ви.
А я вам не даю дозволу, щоб ви мене знімали, фіксували.
А я вам знімаю ваші дії, щоб ви якісь неправомірні дії до працівника міліції щоб не зробили.
Та?
Так.
Капець. Та знімайте, раді Бога.
Ну добре, знімайте.
Щасти вам у зйомці.
І вам теж щастить з тої камери.
Щамци вам у зйомці.
Так. Дякую.
Чого ви стоїте тут з порушенням? До цього стояли, не включили проблискового маячка.
Маячок був включений з початку до кінця. Не знаю, може вас камера погано знімає.
Маячок не був включений, є 20 свідків, прапорщик.
Прапорщик, ти якщо навчився розводити людей, то ти вже хоч тут не розводь, розумієш так, блін?
Ви мені не тикайте.
Я вас не знімаю.
Що?
Забери свою камеру, сержант.
Забери камеру. Забери камеру.
Я вас не знімаю.
Забери свою
Я вас не знімаю.
Я тобі забороняю мене знімати.
камеру.
Я вас не знімаю.
Ти мене знімаєш. Ти забери камеру на правду гори.
Відійдіть з проїжджої частини.
Ти дзвонив черговому?
Відійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Я підійду.
Черговий зараз буде, не переживай.
Забери, будь ласка, камеру.
Та я не...
Я до вас не говорю. Я до вас взагалі не говорю.
Забери камеру.
Відійдіть, будь ласка, спершу з проїжджої частини.
Я не дозволяю тебе знімати. Себе.
Все, я не буду вас знімати.
Ні, ти знімаєш.
Я знімаю конфліктну ситуацію,
Вас ніхто не знімає, прошу пана.
То немає конфліктної ситуації.
взагалі-то, яка зараз виникла.
Я забороняю себе знімати тобі.
Я вас не буду знімати.
Будеш знімати.
Трактування, вон там лист, почитайте.
2, 3, пункт Б, дати можливість перевірити номера агрегатів і комплекс.
То надати можливість, то просто можна відкрити гачком.
А дивіться, добре.
Правильно ви кажете,
А чекайте,
Ну, що таке
ніхто ж водія не
чекайте, чоловік, ми
номери?
заставляє виходити.
чоловіка що заставили, відкривай багажник, сам відкрив чоловік, що до машини ніхто в нього не ліз і не відкривав йому
Я вам кажу ще раз, ви просто попали на лоха. Ви попали просто на лоха. Все.
Та він міг відкрити сам багажник.
багажник. Він сам відкрив, ну.
Ну, я ще раз.
І ні шапка з голови того не впаде, якщо він відкриє капот і закриє.
Ні, ви не маєте права відкривати капот.
Як там сказано, що надати.
Номера, то вже є обшук.
Відкривати капот. Ну ви де огляд, це є зверху огляд. Ви подивились зверху, що там є?
Правильно, а під капотом це не є
Заглянули всередину.
А коли ви піднімаєте догори, це ви ж, значить, вже проникаєте всередину, правильно? Це ж логічно.
Капот це не є всередину. Отут
Ці понятих ви повинні дивитися, це ж елементарно.
що
Скривати машину,
Береться два
дивитися?
капот.
понятих, складається протокол догляду.
Ну от для чого поняті?
І відкривайте багажник, відкривайте капот. Прошу дуже. Якщо у вас є підозра, що та машина десь, блін, щось там щось незаконно.
Так. Ні, я з вами згідний, якщо.
Наша пряма обов'язаність це є слідкування за дотриманням правил дорожнього руху, а не перевіряти, чи там переварено, чи там перебито.
Так, так, так. Так, і це також входить.
Для того є експертиза, це доводить.
А хто це буде перевіряти? Так.
Інспектор, що
А коли, так.
Якщо ви маєте якусь підозру, значить ви водія повинні, блін,
Так. Так.
Правильно, так, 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 так,
Затримати, написати протокол затримання, правильно?
На експертизу відвезти
так, так,
Викликати оперативну слідчу групу,
машину і все.
так, все правильно, так.
яка вже буде вирішувати.
Я згідний, але у нас.
А не так, що ви відкрили, а шофер відкрив.
А то є зовсім інша область, і людина їхала по дорученню.
Він каже, тут не можна їхати, а тут
Що не перевірити? Що не перевірити? Що не перевірити? Чи вона звідси не є крадена, когось не забрали ту машину?
машина твоя. Побачив львівські номера, знаєш, золочівські, і можна зупинити.
А що, якщо машина на нього є зареєстрована, що її перевіряти?
Конечно.
Що її перевіряти? Що її перевіряти? Номера грати.
Своїх не треба.
У мене ж є якась логіка трошки, у мене ж є якась логіка трошки мислення.
Ви перевіряєте.
Я пропрацював 17 років, я трошки знаю, кого перевірити, кого не перевірити.
Я дуже тішуся, що ви пропрацювали. Я дуже тішуся, що ви пропрацювали, але, розумієте, ну є якийсь закон.
Розумієте чи ні? Ну.
Я не маю проти того, що зупиняйте, ловіть всіх п'яних.
Є закон. Так, так,
Блін, хто крадуть, ловіть, наказуйте, штрафуйте, садіть в тюрму.
так, так.
Але просто так, що так.
Ах, шановний, я не знаю, про що ми говоримо. Ми говоримо з пусте в пусте, переливаємо просто один та й все.
Та скажіть, що ви приїхали бабла накосити. Що ви думаєте, якісь ті?
Ні, ми бабла не приїхали понакосити.
У вас зараз йде переатестація, правильно?
Ні, ні, ні.
Треба назбирати денежок, щоб занести на переатестацію, щоб залишитися на такій гарній службі, правда?
Вже перетестували. Та ще трошки, та вже ще трошки прийдуть нові працівники.
Перевестись, ну, та яка різниця, поміняють вам наклейку на машині, але то саме будете їздити.
Та все. Хто вам таке сказав? Якщо 1000 людей є, ще 4 тисячі в запасі є.
Так.
Нас може
Ні, ну щоб, може, вас не
То хто
пан Коцюба сюди працює?
відправили знову туди на блокпосту, десь там під Луганськом, щоб ви там не стояли, ліпше тут постояти, правда?
Ні.
Там де стояти, там
Та всі ні, та з
Нам написали
стріляють.
області тільки 15 чоловік їде.
тут, бачите? Так.
Саша, ви всі переписали прізвища хлопців?
Всі не поїдуть.
Та мені на що, мені зафіксовано на камері, мені на що переписувати.
Ну.
Просто обурило саме найбільше то, що ви просто безпардонно, розумієте, залазите під капот чисто, давайте я тут хазяїн.
Ну водій мав хоч якусь претензію, от ви його 3 рази запитували,
Ну бо
Ну, та бо такий водій.
він мав.
водій не знає. А чому тут претензії?
Май камеру.
Та то ви зупиніть всю Бібрку, ніхто претензій не буде
Він ж на камеру.
О, водій.
мати. Всі вам відкриють все і покажуть.
Ну і що стало?
Але це ж незаконно.
Туди, бачите.
Ну ж не приїхали просто так, всі знають, в райвідділі, начальник ГАІ.
Ну проведення, але проведення має проводитися процедура якась є, певна процедура. Зупинив. Хочу вам подивитися, я там маю претензії до ваших номерів, блін, агрегатів.
Ну от ми так зупинили і сказали,
Ну давайте якихось зупинимо ще один автомобіль, хай той водій стане і подивиться, чи я. А якби ви йому там кинули щось під капот, от припустимо.
що, наприклад, під капот можна кинути.
Ну, якусь там, блін, укроп якийсь, ні, там петрушку, блін, і ще щось.
Ну, наприклад.
Для прикладу, я кажу для прикладу.
Я таких речей не знаю. Та можна будь-де, можна просто, по вашій логіці можна просто зупинити машину, щоб підвіз йому кинути все, що хоче.
Ну так то добре, що ви не знаєте. Бачите, ви не знаєте, і водій не знає. Звичайно, що можна.
Все
Результати ще
Воно і є.
можна.
ніхто не відміняв, напевно, правда?
Ну, бачите.
Треба ж писати якісь протоколи на щось.
Ну.
Я не хочу жити як в Америці, я хочу жити
Все вже попереписували, все вже.
Ну, дивіться.
в Україні. Блін. Нормально, просто в нормальній країні. Я не хочу Америки, не Німеччини, я хочу жити в Україні.
Та я теж хочу жити. І хочу ходити по нормальних дорогах, а не по болоті.
Тоже хочу. А якби ви штрафували водіїв, а не брали свої кишені, то ви б того ремонтували дорогу, то би люди ремонтували, правда?
Ну і що я зроблю? Хто бере? Ну є у нас конкретні докази, ну що ви?
Ми тут всі водії. Ну що ви це?
Ну хто давав, от скажіть, що це брав?
Ви ще скажіть, що ви ніколи в житті хабаря не взяли.
Ну, а ви...
Я не бачу ззаді, що у вас крила висить мінт над
Ну,
А що то Ігор
головою.
у вас теж нема все.
Так, ну.
Ну і мене немає, і я не безгрішний, і всі, а ви так, я не знаю, ви такі знаєте.
Ну, бачите, нема святих,
Та знаєте ви все прекрасно.
ну час, ну, наприклад, зараз помінялися, що ви так говорите?
Ну я знаю, більше зараз дають, тому що курс долара піднявся.
<laughs> Правильно.
Я, розумієте, ми тут є всі місцеві жителі.
Ніхто нічого не має проти. Хтось вас.
Ну, ви нас з міста не виженете, ми вас виженемо, а ви нас ні.
Та ми не збираємося нікого виганяти.
І той ваш листок, що вам там дали, ну, ви тут побудете і поїхати, а ми тут живемо, розумієте, ми тут хочемо якийсь порядок, щоб тут був. А кожен приїде, давайте, сьогодні приїхали ви, завтра приїдуть з Тернополя.
А ми теж хочемо, щоб порядок був.
Хлопці, який ви хочете порядок зробити?
Так, ми хочемо тут, коротше, тут зробити.
Який? Просто взятку взяти чи що?
А чому взятку? Чому ви не хочете, щоб п'яного оформити когось?
А чому взятку? А я просто знаю, що міліція бере взятку, ви знаєте? Я знаю, наприклад, а?
Ще хто бере взятку?
Я знаю, наприклад, я знаю, що міліція бере взятку. Мене зловила міліція, каже, дай мені взятку. Я знаю просто, ми хочемо з тим боротися.
Так кажуть, що дай взятку, так?
Так, він не каже, дай мені, блядь, 150 рублів.
То напишіть на нього заяву, якщо він каже, дай мені взятку.
Ну.
А ви не давайте перше.
Я буду робити то, я буду робити просто.
Зробіть не давайте і все.
Ну, зробіть не бере. Я просто кажу, щоб безпреділа не було такого, розумієте? Ви там, ви, звісно, ви мусите контролювати, то правда.
Буде стояти третьому, ну...
Я не маю проти, там то.
О, бачите, хоч за цілий вечір одна мудра думка, мусите трохи контролювати.
Ні, я не маю на увазі, просто розумієте, дивіться, але просто я розумію, дивіться, їде там, нарушив знак, бля, ну ви скажіть, дайте попередження чи щось, хлопці, ну робіть такого,
А то тільки хабарники, порушники.
А чого не дають, дивіться?
міліція, ми вас хоч, щоб поважали людей, таких людей, так?
Чого не дали? От був тільки що вас.
Ми бачимо таких людей, як ви в формі, ми просто мені відразу волосся стає, просто...
Ну, дивіться, аварійності та місць концентрації ДТП. Ви рахуєте, що це є місце концентрації ДТП.
Ні, ви читайте далі. Ну далі читайте.
Ні, ну я по пунктах. Дивіться, я прочитав пункт перший. Здійснити розстановку працівників з урахуванням стану оперативної обстановки, аварійності та місць концентрації ДТП. Пункт перший, зупинимося. Це є місце аварійності і концентрації ДТП, так?
Ну ви дочитайте до кінця, тоді робіть висновки.
То по пунктам, він каже, один пункт, потім другий пункт.
Ну я по пунктам, давайте спочатку, тому що я зараз прочитаю все, то буде каламбур.
Ну ви дочитайте до кінця.
Тобто це є перший пункт, ви стоїте на місці концентрації ДТП.
Ми вертаємося знову до самої
Ви читайте до кінця, тоді
Добре.
тої теми, до початку.
робіть висновки.
Потім будемо знову закінчити.
Для виявлення працівників, які керують автотранспортом. Але ви перший пункт вже порушили. Ну то нащо читати далі?
Чим порушили?
Тому що ви не стоїте.
Ну, тут не є аварійно
Це що, аварійно
То ми з вами вже ту годину
небезпечний участок дороги.
небезпечний участок?
це. Ми б зараз переїхали на друге місце, але ми не
Що я казав, що ми безпосередньо стоїмо
Ні, ну
можемо, бо ви нас тут.
по першому пункту?
тут же пише здійснити розстановку працівників. Хтось вас тут поставив? Хто?
Середній начальник.
Тобто він дав вам сказати отут стояти біля колишньої бані, так?
Де тут баня була?
Ну ось це стоїть. Так, це баня. Оце.
Що там є?
Ну от, значить, майор міліції Ясніцький, так?
Угу.
Вам то надав, то.
Ну, він керує, але там начальник ДАІ, якщо ви бачите, підписано.
Ні, ну начальник дає, я розумію.
Начальник. А він типу
Контроль за виконанням ось цих пунктів полягає на майора міліції Ясніцького. Тобто майор міліції Ясніцький в курсі, що ви стоїте зараз отут біля бані і виконуєте, ну то тому, що це баня.
А що коло бані?
на території району можемо стояти, де ми вважаємо
Територія районі?
Ну тут нема на території району, тут є здійснити розстановку з урахуванням стану оперативної обстановки,
за необхідне.
Ну то тут березень Перемишлянського Золочівського району.
аварійності та місць
То Перемишлянський район чи ні? Ну то ми можемо тут стати.
Перемишлянськ. Але ви маєте вибрати місце концентрації.
Ми б вже стояли, ми б вже там би стояли.
Ви мали б знати, в пана Кісіля, тут такий є в нас в Перемишлянському районі керує, де тут місце концентрації ДТП в Бібрці. І там стаєте.
Аварійно небезпечні ділянки дороги.
Правильно? Стояли, то вон з порушенням. Теж ви не стояли. То ви так мали стояти, то вона на повороті, так? Так треба стояти, це теж не ви.
Це теж згідно наказу, теж є якийсь наказ стати на поворот і стояти. Теж є якийсь такий, ну, у вас є якийсь, ну, якась довідка від когось там чи як.
Ви не путайте просто перевірку і що
Ну ви стояли, ваш автомобіль стояв. Зараз проблисковий маячок горить.
Де в правилах дорожнього руху є, що я вам сказав,
Він був не ввімкнений, стояли отам на повороті. Це правильно було?
Не знаю, мій автомобіль був
Ну от скажіть.
не пише в правилах дорожнього руху,
спостережений.
Я маю на увазі не ваш автомобіль, а ваш, я маю на увазі це вас чотирьох.
що не пише, нема такого.
Наскільки я бачив,
Покажіть мені приписку, я
Ось цей автомобіль.
що маячок був включений, якщо якийсь порушив.
Ну не був вімкнений, не був. Розумієте, у нас є три камери, які зафіксували, що він не був. Тобто це теж, ну, це правильно.
Ви звернули зауваження, ми включили, щось не так, ну правильно.
Це також правильно. Ну а чому, скажіть, чому ми маємо робити зауваження?
Я не знаю, нас тримають, ми не можемо їхати.
Ну просто вам хочеться, ви зробили.
Ну, на відео
Ми не постидалися і включили.
Ну, нам просто нема що робити.
Ну що далі помінялося?
Ну, бачите.
Абсолютно нічого не помінялося.
Ні, та помінялося, тому що ви вже зробили по закону. Та як 111 наказ ваш каже, так само ж каже, що треба ж не порушувати.
Ми завжди по закону робимо.
Я розумію, що для людей є всі, що люди повинні виконувати правила дорожнього руху, закони, але ж ви теж маєте якісь обов'язки, правда?
Так, але Так, але сертифікат обов'язкового страхування. Далі, то, що ви мене питали безпосередньо, на вимогу працівника міліції водій повинен зупинити затримання вимог цих прав, а також пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті правил 2.1. Що ви казали? Якщо я вам таке покажу,
Вот талон, страховий талон. У мене на стеклі є, наприклад.
ви знову ж неуважно читаєте.
Давай.
Ні, ну страховий поліс показується у випадку.
Поліс обов'язкового страхування.
ДТП.
Ні, поліс страхового, обов'язкового страхування показується.
Як ви сказали, якщо я вам таке покажу, що ви зробите?
Ну, у випадку.
Ні.
Ні.
Поліс показується лише у випадку ДТП, у випадку порушень правила дорожнього руху, складання протоколу.
Так.
Так.
І коли переоформлюєш автомобіль.
А просто
Все.
Так.
Просто так поліс ніхто не показує.
так ні.
Ваші посвідчення.
Ви Мої?
Тільки ваше.
Хто не показав посвідчення? Покажи людям посвідчення.
Я показував, якщо треба.
Та треба було спочатку це показувати.
Та я показував людині.
А не говорити, хто ти такий, що ти кричиш на нас.
Безпосередньо.
Маєте їхати десь, так я розумію, так?
Так, ми маємо їхати. Що, є якісь питання?
Ну, то ми не можемо їх затримати, вони можуть їхати. У нас номера є, вони по своїх справах можуть їхати куди хочуть.
Будь ласка, ми вам всі посвідчення переписали, моє прізвище Гренюк Ігор Ярославович. Чи є ще цікавить посвідчення? Все. Номер
Хлопці,
Бо якщо ми їх будемо
машини.
посвідчення.
перешкоджати, то вже дійсно ми будемо
Ваше посвідчення.
Покажіть ще людям посвідчення, ну, чиї вони не бачили, хто не бачив.
перешкоджати.
Ви також, пан прапорщик, вийдіть і покажіть. Будь ласка.
Іванцик Андрій Михайлович до 16-го року.
Та ж ви ж під'являти.
Зараз почекай хвилинку, бо людям.
Костяк Ігор Юрійович до 16-го року. Все.
Ваше.
Щасливої служби, ви можете йти. Я в нього вже дивився то.
Він вам не довіряє абсолютно. Ви що, ви запам'ятали ті два?
А вони в мене записуються на це. Я голосно для того і говорю. Скиба Іван Ярославович до 19-го. О, бачите? Новий міліціонер. Аж до 19-го.
Та ще не нове, то посвідчення тільки нове.
Самий оптимістичний.
Тільки посвідчення.
Аж до 19-го буде працювати. А ви тільки до 16-го.
Все, хлопці, є якісь питання, дзвоніть.
Юра, скоріше треба.
Все, щасливої дороги.
Хлопці, тримайте Юру.
Ну ви ж десь спішили, чого ви не їдете? Їдьте.
Де ми маємо спішити?
Ну казав, що ви їдете, ми перешкоджаємо.
Ні, може ще Юра щось хоче спитатися, я не знаю.
Юра письмово напише.
Питається наш черговий, чи буде група їхала сюди.
А чого руку? Нехай є, вони мають номера
Черговий який? Ваш черговий?
Ну, ДАІ, так.
наші агрегати.
Буде їхати, черговий ПРВ сказав, буде їхати по Перемишлянську.
Вони заявники, нехай чекають.
Ну кажуть, що вони що будуть їхати.
Міністерство черговий сказав також, що буде їхати.
Десь міністерство буде зі мною.
Можете їхати. Щасливо.
Щасливо.
Дракон, каменное сердце, ночью закон. Руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.